Отже, показую середовище, в якому ми будемо працювати найближчим часом. Вам потрібно буде зареєструватися в середовищі Scratch Online. Посилання на це середовище я вам скинула в Classroom. Для тих, хто вже зареєструвався на уроці, потрібно натиснути кнопочку «Увійти» і працювати під своїм логіном і паролем. Для тих, хто ще не зареєструвався, потрібно натиснути кнопочку «Приєднатися». У вас з'являється віконечко, де ви маєте придумати своє ім'я користувача. Я дуже рекомендую використати свою ліцейну пошту для того, щоб придумати ім'я користувача, а також пароль, для того, щоб ваші паролі ми не забували. Значить, наприклад, якщо ім'я користувача, точніше, ваша ліцейна пошта ось така, ви можете просто символи до собачки взяти. І оце буде ваша, наприклад, username. Оце видаляємо. Ой. Зараз. Ось це я просто видаляю. Пароль рекомендую взяти так само ось це, але, наприклад, додати одиничку. Знову ж таки, копіюємо Ctrl-C, комбінацію клавіш або правою кнопкою миші копіювати і вставити. І, наприклад, оце ваше буде ім'я, отакий ваш буде пароль. І ми зможемо його згадати, якщо раптом ви забудете. Так. Далі ви вибираєте країну, в якій ви проживаєте, Україна. Далі ви вибираєте якийсь місяць, можете собі навіть вигадати місяць і рік. Далі ви вибираєте там жінка чи чоловік, натискаєте далі і вводите знову свою пошту, оце собачка, ой, собачка Сихівський Укр Education. Вводите свою пошту і створюєте аккаунт. Я наразі створювати не буду, тому що в мене аккаунт вже є. Коли ви зареєструвалися, вам автоматично відкриється віконечко, де можна працювати, а ті, хто вже зареєстровані, натискаєте ось тут «Увійти». Вводите своє ім'я користувача, свій пароль, натискаєте кнопочку «Увійти». У вас відкривається віконечко, де є слово «Створити». Отут ви натискаєте, щоб створити новий проект. Новий проект створюєте згідно інструкції у відеоуроці. Після того, коли ви створили проект, він у вас працює, все гарно, вам потрібно скинути мені його на перевірку. Це можна зробити двома способами. Або ви знімаєте коротке відео і мені скидаєте, або ви створили проект, обов'язково натискаєте «Зберегти негайно», можете дати цьому проекту якесь ім'я, і тоді натискаєте «Поділитись». Коли ви натискаєте «Поділитись», ваш проект стає спільним надбанням, тому що якщо ви просто створите проект, а не натиснете «Поділитись», то його ніхто крім вас бачити не буде. Коли він став спільним надбанням, ви можете скопіювати оце посилання і скинути мені в Classroom. Виділяєте його, права кнопка миші, копіювати. Тоді заходите в Classroom, І здаєте, і вставляєте, права кнопка миші вставити ось це посилання. Вставити ви його можете в документ якийсь, або просто здаєте мені посилання. Головне не фотографію. За фотографію заходити за посиланням не буду. Все, здаєте, перевіряємо, виставляємо вам гарні оціночки. Працюємо, успіхів!